На годинниках двадцять друга у марафоні «Час новин» випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Путін має зупинитися, про таке заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп під час зустрічі із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом у Білому домі. Трамп також наголосив, що Анкара мусить припинити купувати російську нафту. Американський президент підкреслив, що російська війна в Україні вже забрала мільйон життів. Трамп вважає ганьбою вбивство такої великої кількості людей. Глава Білого дому додав, що Росія витратила мільйони на бомби і ракети, але практично не захопила жодної території.
We're gonna take some of that tariff money that we made, we're gonna give it to our farmers who are for a little while going to be hurt until it kicks in, the tariffs kick into their benefit.
Я хотів би, щоб вони припинили купувати нафту у Росії, поки Росія продовжує свою агресію щодо України. Він може вплинути на хід війни в Україні, якщо захоче, але він вважає за краще зберегти нейтралітет.
So we're gonna make sure that our farmers are in great shape because they're taking in a lot of money. Uh, we're finding uh, the other day, it was very interesting, they found thirty-one billion dollars.
Насправді росіян більше, ніж українців, трохи більше. Але це таке пусте витрачання людського життя, тому він повинен зупинитися.
They said, sir, we found thirty-one. I said, you mean positively, right?
Путін повинен зупинитися.
They said, yeah, thirty-one million more than.
Україна безперервно отримуватиме американську зброю, яку профінансують країни НАТО у рамках ініціативи ПЮРЛ. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він нагадав, що на пакет американської зброї для України члени НАТО виділили два мільярди доларів, інші пакети перебувають на розгляді. Нагадаю, механізм ПЮРЛ – це ініціатива, у межах якої Україна отримує американську зброю. При цьому оплачують її не Штати, а їхні союзники по блоку. Відтак для Зе Ес У зможуть постачати ракети до систем Пе Пе О «Петріот», які виробляють тільки у Сполучених Штатах.
Into Ukraine, paid for by allies, and I think in conjunction with the sanctions, in conjunction with the five percent target, uh, what we will overall spend as NATO on our collective defense, this big foreign policy success of President Trump at the Hague Summit of NATO in June, this collectively puts the pressure on Russia to get serious and, and stop doing this.
Ви бачите безперервний потік американської зброї в Україну, оплачений союзниками. І я думаю, що разом із санкціями, разом із цільовим показником у п'ять відсотків, які ми загалом витрачаємо на НАТО, на нашу колективну оборону, це було великим успіхом президента Трампа на саміті Альянсу в червні. Все це в совокупності створює серйозний тиск на Росію, щоб вона нарешті зупинилася.
They have now, if I one final thought, they are now losing in one month.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтримав використання заморожених російських активів для України та закликав Є С розблокувати для Києва кредит у розмірі ста сорока мільярдів євро. Заклик лідера найбільшої економіки Європи та найбільшого спонсора України пролунав у той час, коли Європейська комісія розглядає варіанти використання російських активів на суму сто дев'яносто чотири мільярди євро, що зберігаються у центральному депозитарії цінних паперів Бельгії «Євроклія». Згідно з пропозицією Мерца, спочатку кредит мають гарантувати держави-члени, а потім його забезпечать за рахунок коштів із наступного довгострокового бюджету Є С на дві тисячі двадцять восьмий рік.
Чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебували на військовому обліку, поставлять на нього автоматично, повідомляє Міноборони України. Процедуру постановки на облік суттєво спростили, потреби відвідувати територіальні центри комплектування більше не буде. Автоматизують і процедуру виключення з військового реєстру тих українців, які досягли шістдесяти років. А юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, тепер зможуть стати на облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв плюс». Утім, дозволено, як і раніше, ставати на облік, відвідуючи районні чи міські Т Ц К із необхідними документами. Сьогодні Суми під масованою атакою окупантів. Ворог гатив по місту безпілотниками. Влучання зафіксовані на території приватного комунального підприємства та житлового сектору, повідомляє Де Ес Ен Ес. Рятувальникам вдалося ліквідувати усі осередки горіння, минулося без поранених та загиблих. Проте одна пенсіонерка звернулася до медиків з гострою реакцією на стрес. Угорщина перехопила п'ять російських літаків над Балтійським морем. Про це повідомили у командуванні повітряних сил НАТО. На перехоплення з литовської авіабази Шауляй злетіли два угорські винищувачі «Гріпен». Російські Су тридцять, Су тридцять п'ять і три Міг тридцять один пролетіли над Балтійським морем поблизу повітряного кордону Латвії. Угорщина демонструє прихильність Альянсу у захисті і гарантіях безпеки для країн Балтії, зазначили у повідомленні командування НАТО. Туреччина тимчасово розмістила літак запобігання та контролю у Литві у рамках заходів безпеки НАТО. Рішення ухвалили у відповідь на неодноразові порушення повітряного простору країн НАТО російськими безпілотниками. Такі літаки здатні виявляти апарати на низьких висотах, а також інші об'єкти, яких не помічають наземні радари. За останні тижні російські дрони та винищувачі масово порушують повітряний простір країн-членів НАТО. Стіна дронів на східному кордоні Є С. Завтра відбудеться ключова відеоконференція за участі НАТО. Єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс проведе технічні переговори щодо створення оборонного бар'єру з безпілотників уздовж східних рубежів Євросоюзу. Представник НАТО візьме участь у обговоренні, підтвердив речник Європейської комісії Тома Реньє. Альянс активно долучається до розробки проєкту «Стіни дронів», який має посилити захист від гібридних атак з боку Росії та Білорусі. Німецький гігант «Райнметал» будуватиме завод артилерійських боєприпасів у Латвії. У Гамбурзі підписали меморандум про створення спільного підприємства з інвестиціями у двісті мільйонів євро. Будівництво планують розпочати навесні двадцять шостого, а виробництво – за рік. Це створить сотні робочих місць і надасть латвійським підприємствам доступ до новітніх технологій.
Це, безумовно, історичний момент для Латвії, нашої промисловості і навіть ключовий момент між нашими країнами.
This is uh, clearly a historic moment for Latvia, our industry, and uh, even a key moment between our countries.
Сьогодні ми підтверджуємо наш намір співпрацювати з одним з найвпливовіших виробників оборонної продукції у світі – «Райнметал».
Today, we confirm our intent to work together with one of the most influential defense manufacturers in the world, Rheinmetall.
Мета зрозуміла. Ми хочемо створити успішну лінію з виробництва боєприпасів у Латвії. Підписуючи меморандум про взаєморозуміння, ми закладаємо міцну основу для зміцнення зв'язків між оборонною промисловістю Латвії та Німеччини.
The goal is clear. We want to establish a successful ammunition production line in Latvia by signing the memorandum.
Україна та Є С продовжили транспортний безвіз до березня двадцять сьомого року. Відтак, українські перевізники та перевізники Євросоюзу і надалі не потребуватимуть дозволів для двосторонніх і транзитних перевезень. Угода передбачає подальшу адаптацію українського законодавства до європейських стандартів. Йдеться про впровадження смарт-тахографів для нових вантажівок, навчання менеджерів транспортних компаній. Документ було підписано у червні двадцять другого. За цей час торгівля України з Є С автомобільним транспортом зросла на понад п'ятдесят відсотків, зазначили в українському уряді. У Києві розпочалась четверта книжкова країна. Тут зібрались ті, хто творить, ті, хто читає, а ще ті, хто вірить, що книжка може змінювати суспільство. Про атмосферу, нові локації та враження гостей. Репортаж нашої кореспондентки Валерії Глущенко.
Під осінні променя сонця українські видання розкладають книжки, адже сьогодні на виставковому центрі у Києві відкриття четвертої книжкової країни. Цього разу фестиваль у новій тематиці – плоди. І це неозброєним оком видно, бо всі локації тематично прикрашені.
Дуже подобається, тому що ну В Д Н Г взагалі він так, подивіться, як, як красиво. Сьогодні така гарна погода. Це ще буде декілька днів. Тут всякі різні декорації, що воно, ну, дуже весело.
Книжкова країна б'є рекорди. На фестивалі відбудеться чотириста подій як для дітей, так і для дорослих. А ще у форумі цьогоріч беруть участь майже сто видавництв, серед них і новачки.
Загалом, тобто це ромком, це романтична комедія. Якщо хочеться чогось легенького почитати на вечір, дуже цікаво, дуже раджу.
Серед молодих видавництв і «Глімер». Існує видавництво лише два тижні, проте їм вже є чим похизуватися.
Це сьогодні наша перша книжкова країна. Ми вже тут представлені аж з п'яти нашими новими книжками. Ми цим дуже гордимося, тому що для нового видавництва принести відразу п'ять книжок – це досить гарна така заявка про себе. Ми вважаємо, що це дуже класно саме розвивати зараз такі культурні проекти, тому що, незважаючи на це, що ми розвиваємо Украї... і поширюємо українську мову, ми так само піднімаємо економічну складову держави.
Також на книжковій країні можна придбати книжки для наших захисників. Це можна зробити за ку ар-кодом, який біля кожного видавництва. Також є можливість відвідати різноманітні майстер-класи та долучитися до родинних читань.
Стосується дитячих подій, І вона вже має певну свою традицію, тому що від початку, від моменту заснування книжкової країни ця ідея народилась, одразу була реалізована, і я виступаю незмінним модератором цієї події. Тобто, в чому полягає моя відповідальність? Я запрошую гостей, зіркових гостей, відомих, ті, які ми всі зазвичай бачимо лише по телебаченню.
Місія книжкової країни – долучати до читання якомога більше людей. І ми це робимо не лише через літературну складову, а і через селебритис, тобто через відомих людей, які на власному прикладі показують, що читати це корисно і це модно.
Книжкова країна триватиме до кінця тижня, а вхід для відвідувачів вільний. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Швеції показали європейську ракету «Теміс» майбутнього конкурента SpaceX. Перший демонстратор встановили на стартовий майданчик у Кіруні. Ракета заввишки тридцять метрів, діаметром три з половиною, оснащена двигуном «Прометеус», який можна перезапускати у польоті. Також регулювати тягу для безпечної посадки. Двигун функціонує на рідкому метані, що робить його економічним. Перший стрибковий тест ракети запланований на кінець цього року. Досі світовим лідером у розробці багаторазових ракет залишалася компанія Ілона Маска SpaceX. Її Falcon дев'ять стала найпопулярнішою ракетою на комерційному ринку космічних запусків, не в останню чергу через відносно низьку ціну запусків. НАСА планує відправити астронавтів на місяць уперше за останні півстоліття. Місія під назвою «Артеміда-два» запланована на лютий наступного року і передбачає відправку чотирьох астронавтів у подорож навколо супутника Землі.
NASA's Artemis two is the first crewed lunar mission in over fifty years.
Розраховують, що мандрівка до місяця і назад на Землю триватиме десять днів.
After a ninety-minute orbit, the engine of the rocket's upper stage, or I C P S, ignites to raise Orion to a high Earth orbit.
На сам місяць космонавти не висаджуватимуться, адже мета місії – випробувати ракету та системи корабля для підготовки майбутньої посадки на місяць.
Four times heavier than the two on Earth. Orion's heat shield protects the spacecraft from low Earth.
Утім, екіпаж перебуватиме найдалі в космосі, ніж будь-хто дотепер, зазначили в НАСА.
After traveling more than five hundred ninety-five thousand nautical miles, Orion splashes down in the Pacific Ocean.
Такі новини на цю годину. Що відбувається в Ізраїлі у секторі Гази? Тема у фокусі уваги Олексія Фадєєва. Йому слово.